Шановні журналісти, хочу трошечки відразу пояснити, яка мета цієї прес-конференції і який порядок роботи буде. Тут присутні волонтерські громадські організації нашого міста, ті, які добре знають ситуацію, постійно працюють з військовими в контакті і займаються забезпеченням ранених, забезпеченням військових і загалом утримують, допомагають військовим утримувати оборону нашого міста. Є ряд питань, які систем, виглядають системними і накопичились, тому ми хочемо звернутися сьогодні від нашої громади до керівництва, до Верховного, Верховного Головнокомандувача, до міністра оборони, міністра внутрішніх справ, командуючого АТО, командуючих сектором, з конструктивними, на наш погляд, пропозиціями.
Перше, Правий сектор з Маріуполя нікуди не виходить. Мариуполь – українське місто. При загрозах, які будуть навколо міста Маріуполя, правий сектор завжди залишиться разом з вами. І кількість правого сектора як бойового підрозділу буде збільшена до, ну, на протязі двох днів близько до тисячі чоловік, коли це буде необхідно. Друге, ніякої паніки і загрозливої ситуації навколо Маріуполя я як військовий не бачу. Місцевий генерал Федоров, який є сьогодні командуючим сектора, адекватно діє в загрозах, які склалися навколо міста. Інша справа, що ворог є підлим, підступним і не дотримується жодних домовленостей, які наша сторона, звісно, виконує. Наступне. Домовленості є мінськими, де сто двадцятиміліметровими мінометами стріляти не можна. Важке озброєння потрібно вивести. І ми це робимо, ми це військові, я говорю за військових, а сепаратисти, зрадники, провокатори цього не роблять. Навпаки, декілька днів підряд сто двадцятиміліметрові заборонені міномети використовуються, позиції е, підрозділів Збройних сил України і добровольчих батальйонів обстрілюються. Для цього потрібно приймати рішення.
Організація «Правий сектор», від неї ніхто не може забрати права захищати свою землю, як і від кожного з вас. Ми є добровольцями, керуючись декількома статтями Конституції України, ми будемо захищати свою землю. І наказу від когось це робити мені, не, мені цей наказ не потрібен. Моїми військовими командирами є, політичним провідником і загальним командиром є Дмитро Анатолійович Ярош. Моїм військовим командиром є Андрій Стемпіцький на псевдо Летун. Наказу залишати місто Маріуполь і бойові позиції від них немає. Від них є наказ залишатися з містом, залишатись з громадою, опиратися на громадські організації, опиратись на вас, опиратись на е, організацію правого сектора, яка є вже створена в Маріуполі, і залишатися, і залишатися тут до кінця разом з вами.
Жодного разу в мене рота, то, що вона четверта, це не означає, вона є першою, ще створена за Майданом. Ми всі добровольці, які перші прийшли, воюємо вже буде десятий місяць. І самий бойовий підрозділ батальйону хочуть вивести. По наказу Балана за, так сказати, для бойового злагодження. Яке потрібно бойове злагодження для людей, які десять місяців воюють? Я не, не розумію. На Саханці стоїть батарея, вони її не ховають, ОБСЄ їздить біля Саханки, дивиться на ці міномети і мовчить. І тепер для якогось бойового злагодження відводити саме боєздатний підрозділ батальйону, я не знаю. Якщо це потрібно для Маріуполя, тоді хай буде. Я не можу так, як ось пан Андрій, не виконати. Я людина військова, я виконую цей наказ. Як я його виконую, це тільки останеться у мене на душі. Ну я залишати Маріуполь не буду. Це зараз на даний час саме таке стратегічне направлення. В Широкіно на даний час ми вийшли вчора. У нас происходит постійна зміна. Це, наскільки це військова таємниця, там стоїть Азов і ось правий сектор, у Андрія можете. Я був в Широкіно теж сьогодні. Ну, стрілковий бій, він триває. Тобто, як поступають сепаратисти? Вони поступають як білогвардійські офіцери. Вони вийшли, постріляли, постріляли, навоювались, у них прямий зв'язок з ОБСЄ, вони їм дзвонять, у нас одразу перемир'я. Вони там походили, поїли, поспали, потім опять починають стріляти. Так що, тільки так. ОБСЄ одразу виїжджає, вони туди їздять як на роботу.
Ну, якщо в постійній місії О Б С Є два росіянина і один білорус, що ви хочете?
А в основном там иностранцы. Ну, и как бы в момент того, что если там двое русских, там есть и казахи, и молдаване, там есть разные. Просто вопрос, как бы, миссия ОБСЕ, мы вчера задавали, поднимали вопрос о том, что а, как они выезжают и как они контролируют.
Ну, моя думка взагалі, що перші розвідники наших опонентів – це місія О Б С Є. Я не боюсь цього сказати.
Мы поэтому открытый диалог для того, чтобы мы понимали, где нам а, планировать нашу оборону, защиту нашего города и наших жителей. Потому что у нас здесь достаточно жителей, которые хотят жить.
Защита вашего города – это мы.
Вот мы хотим понимать, если у вас э, приказ вам придется выполнить, э, как будем мы и как мы должны себя здесь в данной ситуации вести? Как нам тогда сформировать э, ряды самообороны для того, чтобы...
Плачевно.
Зі своєї сторони хочу вам сказати, що якщо ви не будете об'єднаними, якщо ви між собою не знайдете всі разом компромісу, на сьогоднішній день ця війна була би давним-давно закінчена без вас, без волонтерів, які нас одівають, годують, допомагають, роблять буржуйки, привозять тепловізори, навіть як розвідники працюють на їхній території. І знову ж таки, без вас ми нічого не зробимо, а, а ви, напевно, без нас. І ми всі разом повинні об'єднатися. Вам наказу від захищати своє місце ніхто такого не надасть. Ви є жителі цього міста. Ви прекрасно розумієте і знаєте, чим це грозить для міста вашого. Хто такі оці освободителі? Ідея їхня «руська весна», «русский мир», братство славянське. Вже можна подивитися на них, що вони витворяють там. Тому розумійте всю загрозу, яка є, і дійте адекватно. А ми вам з військової сторони будемо допомагати і своє життя за це віддавати. Місія ОБСЄ. Місія ОБСЄ, їхня, коли я до них прямо під час мінометного обстрілу, я просто сів за руль автомобіля і просто приїхав до них. Між мінами, між всім приїхав і сказав, ну от хто стріляє зараз? Давайте дзвоніть, передавайте там наверх, от ви фіксуєте? Да, ми фіксуємо. Ну кажу, ну і що далі? Ну ми на процеси не влияємо. Ми просто фіксуємо і говоримо. Тобто вони ніякого впливу на процес не мають. Вони тільки мають вплив в чому? Що коли потрібно для сепаратистів мир, щоб забрати поранених, вбитих, вивести боєкомплекти, які, або завести боєкомплекти, які ми зафіксували, були їхні позиції, що там є боєкомплекти, ми готові по них були стріляти. Вони побачили, що ми їх палимо, ті боєкомплекти. Вони просто роблять дзвінок, приїжджає ОБСЄ, загальна команда по рації, стоп вогню. Я сів за руль машини, поїхав до них їх там тушити, цю місію ОБСЄ.
От і все, оце в мене до них запитання, я готовий про це говорити, хто вони. Будьте представниками, хтось від громадськості, хто сміливий, надіньте на себе бронежилет, каску, сядьте зі мною в машину, я вас завезу, покажу, як воно є, як воно відбувається. Перекривайте дорогу, плакати, призивайте телебачення і говоріть на це на всю країну. Ось і все, ніхто вам не допоможе, крім вас. Ніяким обіцянкам нікому не вірте.